Ми з вами говорили про екологічне становище в світі, про екологічну кризу. Ми з вами говорили про екологічне становище в Україні, а зараз поговоримо про екологічне становище Дніпропетровщини. Дніпропетровщина – це не тільки місто Дніпро, а це вся область. До неї входить Кам'янське, Кривий Ріг, Новомосковськ, Нікополь, Павлоград і дуже багато-багато населених пунктів. В Дніпропетровській області розташовані багато підприємств, заводів, шахтодобування у нас відбувається. У нас взагалі промисловий регіон. Як говорять, що Дніпропетровщина – це економічне серце України. На Дніпропетровщині високий рівень урбанізації та індустріалізації, внаслідок чого виник цілий комплекс екологічних проблем. Майже вся територія області відноситься до категорії дуже забрудненої, а більше третини до надзвичайно забрудненої. Що до цього призвело? Головні причини кризи. Перевага розвитку сировинно-видобувних екологічно небезпечних галузей, велика концентрація небезпечних підприємств у місті і області. Тобто ми маємо в самому Дніпрі багато заводів, в Кривому Розі багато заводів, в Новомосковську заводи, в Павлограді заводи, в Павлограді, в Кривому Розі є шахти, де добувають вугілля, метали різноманітні, гірничодобувна промисловість розвинута. Якщо розвинута гірничодобувна промисловість, поряд будують завод, який буде переробляти цю гірську породу і виплавляти звідти метали, а потім отримувати труби чи металопрокат якийсь. Також одна з причин кризи – низький рівень культури виробництва та технологічної дисципліни. Необхідно на заводах <clears throat> їх всі, майже всі, переобладнувати, ставити фільтри. Ось ми знаємо, на прикладі, у нас є Інтерпайп. Це новий сучасний завод, на ньому вже встановлені ці всі очисні споруди, які очищають викиди з труб, важкі метали там осідають, їх перефільтровують. А от на Петровському заводі, наприклад, там дуже, дуже все старе, побудоване ще при Радянському Союзі. Його все потрібно переоблаштовувати, модернізувати. Також є підприємці, які не зважають на екологічні проблеми і працюють на застарілому обладнанні і не слідкують, що викидається в ґрунти, в повітря і так далі. Неконтрольоване накопичення відходів, які самі по собі не можуть створити небезпечні екологічні проблеми, не виключаючи й надзвичайні. Тобто всі відходи від промисловості у нас просто накопичуються, вони не переробляються, з ними нічого не робиться, вони не контролюються майже. А вони дуже забруднюють навколишнє середовище. Низька ефективність очисних споруд. Недостатній рівень екологічної освіти керівників усіх рівнів населення. Населення стикається з викликами. Наприклад, біля вашого дому відкрили цех по переробці резини. З одної сторони, переробка резини – це дуже добре, тому що це такі відходи, які накопичуються, їх потрібно спеціальні заводи, які їх будуть переробляти, їх переробляють в газ, ними там отоплюють. Але це підприємство може неправильно використовувати ці всі прилади і забруднювати навколишнє середовище. І коли люди, які живуть поряд з цими підприємствами, починають скаржитись в органи влади, а органи влади: так, так, ми, звісно, розберемося, але ніхто нічого не робить, це підприємство не модернізується, це підприємство не закривається, і люди, які живуть навколо цього підприємства, страждають. Ось вам і є недостатній рівень екологічної освіти керівників. І ще з одним головним чинником кризи є низька екологічна свідомість суспільства. Тобто наші люди безвідповідально відносяться до навколишнього середовища. Купили собі шоколадку, вийшли з магазину, з'їли її і кинули обгортку десь в травичку, там ніхто не побачить. А хто ж прийде з тієї травички, потім вибере це сміття? Ніхто не прийде. Так і починається. Або, наприклад, людина, яка живе в приватному секторі, йому не хочеться платити кошти за вивіз побутового сміття, він пішов десь біля річечки викинув, а ми потім влітку прийшли купатися, там уже звалище сміття.
Розберемо їх тепер окремо. Високий рівень забруднення повітряного та водного басейнів. Обсяг валових викидів забруднюючих речовин в атмосферу від стаціонарних джерел забруднення та автотранспорту складає понад 1 мільйонів тонн на рік. На Дніпропетровщині 72% викидів в атмосферу шкідливих речовин здійснюють підприємства гірничо-металургійного комплексу, 18% енергетики, 0,9% будівельного комплексу. Значну частку в забрудненні атмосфери займає транспорт. Тобто, ви просто уявіть собі, яким повітрям ми дихаємо. Якщо викинув завод, викинула машина гази, енергетика, якийсь бруд полетів з будівельного комплексу. Тобто ми з вами дихаємо дуже, дуже поганим повітрям. Щорічно в розрахунку на 1 квадратний кілометр території обсяги викидів шкідливих речовин в атмосферу становлять 28 тонн, на одну людину 240 кілограм. Тобто щороку ми з вами, кожен з нас вдихає 240 кілограм забрудненого повітря. Зокрема, 60% житлового масиву розташовано в забрудненій атмосфері, а ще 27% у зоні небезпечного атмосферного забруднення. Тобто раніше будували завод і поряд з заводом будували житлові квартали для того, щоб робочі, які працюють на заводі, жили поряд, їм не потрібно було тратити час для того, щоб доїхати до роботи. І от ми отримуємо, що у нас стоїть завод <clears throat> Карла Лібкнехта, а через проспект Слобожанський у нас розташовані житлові будинки. І виходить, що люди дихають викидами, які производить завод. Утворення та накопичення великих обсягів промислових та побутових відходів. Промислово-господарський комплекс Дніпропетровської області створювався та розвивався протягом багатьох років, майже без урахування екологічних наслідків. В регіоні накопичено 8,4 мільярда тонн відходів. Щорічно на території Дніпропетровської області утворюється 20-27 мільйонів тонн промислових і 4 мільйона метрів кубічних твердих побутових відходів, з яких переробляється чи утилізується тільки 11-12%. Основну частину загального обсягу становлять великовантажні відходи гірничо-металургійного комплексу.
Так, давайте повернемося до першого, що я сказала, що тверді побутові відходи – це ті відходи, якими користуємося ми, люди, звичайні люди у своєму побутовому житті. Я вам розказувала, що це пляшки, обгортки, картон, скло, гаджети – це все накопичується на сміттєзвалищах. І якщо ми знаємо, що пластик можна переробити картон, з них знову надрукувати книжки там, чи якусь паперову продукцію, то в нашій області це все зводиться в одну кучу і все воно не переробляється, утилізується тільки 11-12%. Це не тільки проблема нашого регіону, це проблема всієї України. Тому вводяться такі програми для того, щоб покращити це становище. Основну частину загального обсягу становлять великовантажні відходи гірничо-металургійного комплексу. Найбільша їхня концентрація зосереджена в промислово розвинених регіонах області – Дніпрі, Кривому Розі, Кам'янському, Нікополі. У регіоні склалася критична ситуація з вивозом і утилізацією твердих побутових відходів. На території області розташовано всього 5 спеціалізованих полігонів, однак налічується 758 необладнаних полігонів, з яких 385 кваліфікуються як стихійні звалища. Але ми, коли потрапляємо в якусь природну зону, виїжджаємо, наприклад, десь на берег Дніпра, який розташований не в самому місті, або на берег Самари чи Кільчені, ми бачимо, що поряд з руслом річки або в лісовій зоні купи сміття. Ще наші люди люблять виїжджати на природу, на пікнік, посмажити шашлик, відпочити, подихати свіжим повітрям і залишити сміття там, де вони відпочивали. Якщо ми приїжджаємо на відпочинок, в природну зону та навіть на будь-який відпочинок, ми повинні після себе все прибрати, скласти у пакет і, якщо немає поряд сміттєвого баку, покласти це сміття до себе в машину, привезти його додому і викинути в смітник біля свого дому. Не можна забруднювати територію, тому що ми ж потім самі приїдемо туди і відпочивати. Незадовільна ситуація у сфері поводження з непридатними хімічними засобами захисту рослин.
Це річ йде про агрохімікати, які, наприклад, або втратили вже свій термін придатності, або, наприклад, не відповідають сучасним нормам для їх використання. Тому їх просто склали в якийсь ангар, склад, і вони там лежать. Чому вони приносять загрозу? Тому що аварійний стан складів, відсутність охорони, невиконання умов перезатарювання, зберігання непридатних хімічних засобів захисту рослин, небажання новоутворених суб'єктів підприємницької діяльності поставити їх на свій баланс. Все це створює загрозу для довкілля. За даними інвентаризації, на території області зберігається біля 1200 тонн невизначених та заборонених до використання в сільському господарстві хімічних засобів захисту рослин, що складає 6% від їхньої загальної кількості по Україні. 12% сховищ отрутохімікатів, 24 отрутосховища, перебувають на балансі залишкових господарств і місцевих органів влади. 50% складів знаходяться у незадовільному санітарно-технічному стані. Тобто, якщо в аварійному стані склад, туди потрапляє вода. Якщо ці відходи знаходяться у металевих бочках або у мішках, з часом ці мішки прориваються, бочки ржавіють, потрапляє ця отрута на поле, розповсюджується, просочується, отруює навколишнє середовище. Відсутність систем центрального водопостачання та каналізації в населених пунктах області. З 1453 сіл області лише 197 мають централізоване водопостачання та 16 – каналізацію. Комплексна програма першочергового забезпечення сільських населених пунктів, що користуються привізною водою, централізованим водопостачанням на 2001-2005 роки і прогноз до 2010 року. Ну, зараз, можливо, становище змінилось, але навряд. Спрямована на налагодження належного водопостачання сільських населених пунктів, що користуються привізною та неякісною водою, ліквідацію причини поширення різних захворювань через незадовільний стан систем водопостачання і водовідведення на селі або їх відсутність, вдосконалення технології водопідготовки. Цією програмою передбачено будівництво Нікопольського групового водопроводу, Широківської системи водопостачання та забезпечення трьох населених пунктів питною водою. Тобто, дивіться, за рахунок того, що Наприклад, якщо населений пункт побудований біля підприємства, це підприємство забруднює навколишнє середовище, просочуються брудні, шкідливі метали, різні сполуки, просочуються в ґрунт і потрапляють у підземні води. А у сільській місцевості люди беруть воду або з колодязя, криниці, або зі скважини, вибивають або ставлять фонтани, або роблять скважини, підключають мотори і беруть звідтіля воду. І якщо незадовільний стан води, то ця вода називається технічною. Технічна вода, її можна використовувати тільки для того, щоб попрати білизну і помити посуд. Готувати їжу з такої води не можна, тому людям підвозять воду. Зазвичай цю воду підвозять за гроші. Ось на прикладі <clears throat> я у себе вдома, в мене задовільний стан води, її можна попити, але в неї не ті вкусові властивості. І ми купуємо воду для того, щоб готувати їжу, пити, готувати чай або каву, ми використовуємо воду привозну. Ми купляємо воду і її п'ємо. А якби у нас було водопостачання, можливо, ми б цього не робили. Хоча в нас і водопостачання таке, що не варто пити з крану воду, але якщо поставити на крани фільтра, можна вживати цю воду в їжу. Так, недостатня потужність існуючих очисних споруд в найбільш техногенних навантажених містах області. Очисні споруди на всіх підприємствах працюють неефективно або малоефективно. Щороку скидається 188 мільйонів метрів кубічних забруднених стоків. З ними у Дніпро надходить 7,8 тисяч тонн органіки, 417 тонн нафтопродуктів. Найбільш інтенсивне забруднення Дніпра здійснюється з території міста Дніпра. У місті розташовано понад 400 підприємств металургійної, коксохімічної, металообробної та інших галузей промисловості. Проектна потужність очисних споруд міста складає 162 мільйони метрів кубічних на рік, що дозволяє забезпечити нормативну очистку лише 17% обсягу стічних вод. Стічні води – це не тільки води, які із заводів. Це також наша каналізація. Тобто повинно як бути? Каналізація прийшла до очисних споруд, вони очистились, там з ними зробили маніпуляції, і вода, яка залишилась, її ви спустили у Дніпро. Але ця вода повинна відповідати санітарним нормам. Але в наші підприємці можуть прямо прокласти трубу в річку і без зазріння совісті зливати усі відходи прямо в річку. Утворення значних обсягів високомінералізованих шахтних вод Західного Донбасу та Кривбасу. У гірничодобувних районах Дніпропетровської області порушення природних гідрохімічних умов пов'язано переважно з надходженням до підземних високомінералізованих дренажних рудникових та шахтних вод. Так, загальна площа забруднення підземних вод у районі Кривбасу становить близько 300 квадратних кілометрів. Фільтрація шахтних вод з накопичувачів у Західному Донбасі спричиняє підвищення мінералізації підземних вод до 1,5 грами на літр, а на Самарському, Первомайському та Вербському водозаборах до 12 грамів на літр. Таким чином, у басейні Дніпра сформувалися великі зосередки забруднених підземних вод, зокрема в районах Дніпра Кам'янського стічними водами об'єктів хімічної і металургійної промисловості, Новомосковська Павлограду шахтними водами і відходами тваринницьких комплексів, Кривого Рогу шахтними водами та стічними водами металургійних заводів. Тобто, якщо шахта відпрацювала своє, вже там немає корисних копалин, вона поступово заповнюється водою, і з шахти в цю воду потрапляють різні сполуки. Їх потрібно обробляти для того, щоб не забруднювалось навколо все. Існує ще багато чинників, які впливають на екологію Дніпропетровщини. Серед них великі площі порушених земель, тобто через те, що землі порушені, відбуваються зсуви, екологічно недопустиме сільськогосподарське освоєння земель 78,7%, високий рівень розорюваності територій. Тобто наші Ну, я думаю, що це не при незалежній Україні, а, мабуть, ще, напевно, при Радянському Союзі, коли були колгоспи, колгоспи розорювали великі території землі для того, щоб вирощувати пшеницю, там, помідори, картоплю. Велику площу розорали, і через це потерпає природа. Тому що там колись був степ, бігали кролики, буйна була рослинність, а зараз там поля. Однією з гострих екологічних проблем є підтоплення територій у Криворізькому та Західнодонбаському регіонах. Низька лісистість території. У нас в нашій області мало лісів. Ще ці ліси влітку горять. Коли спека, хтось кинув окурок або пішов пожарив шашлик і не затоптав вогнище, виникає пожежа. І вигорають ліси, а їх необхідно поновлювати. Недостатня кількість природоохоронних територій різного рівня заповідання. Тобто мало територій, які охороняються законом. Наприклад, поряд з нами у Підгородному є <clears throat> природоохоронна територія. Але її майже ніхто не охороняє. Тобто, якщо вночі сісти на машину і вивезти, викинути мішечок сміття, цього ніхто не побачить, ніхто цього не проконтролює. Тому є проблема така у Підгородні. Хоча ця територія вважається заповідником, там розташовано дві гори, річка Кільчень та річка Самара. Там навіть зараз не можу вам сказати, але раніше там навіть були дикі кабани і косулі. Зараз не бачила, не можу сказати. Зменшення видового розмаїття рослин і тварин. Тобто через те, що людина розоряла багато територій для культурних посаджень, винищувалися цілі гектари диких рослин, багато з них які лікарські. Люди ходять в лісок весною, копають проліски або підсніжники, а вони занесені до Червоної книги України. Також багато безвідповідальних людей випалюють траву. Наприклад, восени ми можемо або Весною побачити, як горить сухостій. Влада нам наголошує, що не можна цього робити, тому що в цьому сухостої живе багато тварин, в цьому сухостої ростуть рослини, які занесені до Червоної книги, та й взагалі рослини здебільшого розмножуються насінням. Якщо ми випалили цю рослину насіння, то вигоріло також на землі. Не можна цього робити. Зменшення видового розмаїття рослин і тварин. Сказала. Проблема радіоактивних відходів уранодобувної та уранопереробної промисловості. З цієї презентації, я думаю, ви зробите висновки і будете відповідально відноситись до навколишнього середовища. Тому, будь ласка, не забувайте, що нам усім разом жити в цьому світі. Тому давайте будемо бережливо ставитись до нашого рідного краю. Дякую за увагу.